Повір, ми переможемо життя. Ми зрушимо усі його закони, заслони, терикони, перепони не стануть більш для нас тепер мінорним. Повір, ми переможемо життя, побачивши усі його блавати, повір, нам не захочеться блювати від бутафорних марив майбуття. Довірся, ми розриємо цю гниль старих устоїв, комплексу моралі, бо разом, разом відшукаємо порив, що свіжим джерелом лайно змиває, ти знаєш, дійсно можем все змінить. Я ж бачу твоє самонедовольство, хоч знаєш, знаєш, що почать буде непросто навіть зі мною разом, пліч опліч. Повір, ми переможемо це життя дві самих звичайнісіньких людини, що у фіналі разом і спочинуть на лаврах, але в різних домовинах.